Это наша хата, що з неї лишилося з хати. От. А выход сюди к погребу, і при, во время обстрілу все время ми вибігали в погреб з дітьми, з маленькими. Тяжело було, конечно. Ночью особенно поднять їх і затащить в погреб, вони плачуть, кричать. Это тяжело було, конечно.
Анатолій двадцять два роки жив у приватному будинку в районі Бобровиця у Чернігові. Це все, що залишилось від його помешкання. Будинок зруйнований вщент. Родина встигла виїхати вчасно.
Когда приехали, дома вже не було. Все сожжено, все это сам, все разрушено, огород разрушенный, переритий, ну, этими кассетными бомбами, наверное, весь огород був переритий. Железо все это самое, короче, все развалено. Ну, вообще нічого, даже в лопатах черенки погоріли. Нічого не осталось вообще. Я думав, що то знайдемо на розвалинах, все згорівши.
Анатолій разом із дружиною зараз живуть у сусідів, бо треба доглядати за городами. Сьогодні волонтери почали встановлювати на подвір'ї чоловіка модульний будиночок за програмою ООН.
Є сім'ї, які хочуть бути поряд з їхнім городом, поряд з їхнім будинком для того, щоб швидше відновити їхній будинок. Для цього У В К Б ООН розробило таку програму, коли ми приїжджаємо з волонтерами або волонтер... ми надаємо саме матеріали, і волонтери самі встановлюють цей будиночок.
Це модульний будинок за швейцарськими стандартами. Він не розрахований на проживання взимку. Він витримає вітер та дощ, але не холодні українські зими, каже Костянтин Дмитренко. Хоча варіант утеплити його є.
Це дійсно тимчасове рішення до того моменту, поки чи міська влада, чи держава, чи люди знайдуть більш комфортне рішення для них.
Щоб зібрати будинок, треба не більше п'яти годин, а коштує він понад тисячу євро. Його площа сімнадцять квадратних метрів. Жити тут можуть дві-три людини. Поки це перший такий будинок у Чернігові, і волонтери вчаться їх встановлювати. Подати заявку на встановлення такого тимчасового житла можуть ті, хто втратив власне.
В Чернігові працює, У В К Б ООН працює через благодійний фонд «Рокада». Вони є нашими партнерами, тому я вважаю, що потрібно контактувати саме з Рокадою, давати заявку їм, і Рокада вже зробить більш, більше перенаправлення, в яку, в яку програму підходить, підходить ця людина.
Чернігівець Анатолій каже, тепер вони зможуть жити поблизу городу у власному дворі.
Да, выход, пока выход ситуации, мы можем хотя бы то самое, хотя бы, вот, допустим, находиться, ну, в теплое время, это самое, летом, там, весна, осень, можем находиться уже на участке. Так, может, утеплим, если получится. Так, может, тут будем. Желательно, конечно, тут на участке, потому что, ну, як, оставлять без присмотра тоже як-то. Воно все ж проходной двор.
Гордій Єрмак, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.